Галина Потопляк. Жінка - осінь. Осіння жінка, скільки в ній тепла, і скільки мудрості в очах, думках і діях. Її весна давно вже відцвіла, попереду зима у сніговіях. Осіння жінка в шалі до колін, в картатому пальті із кашеміру, на пальчику в перстенику рубін, а навкруги повітря з елексиру. Бо це вже осінь, це її пора. Усе вона посіяла, зібрала, вже виросла шовковая трава, уже й вона під вишнею зів'яла. А жінка йде, а вітер дме в лице, а кроки вже не ті, хода повільна, а осінь пише долю олівцем і тисне серденько сорочечка натільна. І погляд ловить фальш і пустоту. Раніше фальш вона не помічала і бачить стежку в зими золоту. Такої теж вона ще не топтала. Осіння жінка, скільки в ній життя, історій про кохання, дружбу й зраду. Попереду все більше каяття, а сто гріхів вони уже позаду.